Друзі, сьогодні з вами ми навчимося в'язати ось таку напівпатентну резиночку. До речі, у виробі вона дуже гарно виглядає. Так, я вже пров'язала і скажу вам, що вона просто неймовірна і дуже легко в'яжеться. Зараз я вас навчу. Перша петелька знімається. Бачите, це в нас іде виворітня петля. Ми робимо накид і знімаємо. Лицьову пров'язуємо, робимо накид, виворітню знімаємо. Вона, по-перше, дуже швидко в'яжеться, а по-третє, вона дуже <laughs> класно вообще в виробі виглядає. Отак от і ми знімаємо. Бачите, от лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо. В'язали ми ряд до кінця, тепер перевертаємо на інший і в'яжемо. Так, верхню ми знімаємо. Бачите, в нас тут іде накид і лицьова, ми пров'язуємо все разом. Отак от, виворітні ми пров'язуємо просто виворітній, лицьову пров'язуємо дві петельки разом. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня і лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. І оце у вас буде, бачите, виворітня сторона, а оце у вас буде лицьова. Гляньте, яка вона крута, класна, пружиниста. Просто кайф. Рекомендую. Беріть і вчіться.